Мир Божого дорогоцінні, сьогодні пастора дали для нас просто неймовірну проповідь і дуже сильно мене торкнулося, так як пастор показав, що чому люди сьогодні можуть бути нещасні, <clears throat> чому вони можуть сидіти на антидепресантах, тому що в них виникають якісь різні такі проблеми в житті, тому що вони не пізнали Слово Боже, вони не пізнали Ісуса Христа. І сьогодні <clears throat> ми повинні годувати себе не тільки зовні, не тільки своє тіло, але і свій дух. А чим ми його можемо нагодувати? Тільки Словом Божим. І пастор нам сьогодні дуже чітко показав, як ми повинні повноцінно прожити своє життя, щоб у нас не було різних якихось проблем у нашому житті. Ми повинні зрощувати свій дух, наповнювати його Словом Божим, зберігати це откровення, завжди наповнювати цими откровеннями, бо тільки откровення, тільки Слово Боже дає нам життя, ми пізнаємо істину і будемо вільні. Амінь.